Всім привіт! Ми у спортзалі, і сьогодні присідання. Але присідання не звичайні, а сьогодні я присідатиму 170 кілограмів і буду пробувати присісти їх на два повтори. Я це дуже давно не робив, сьогодні спробую. Відео буде дуже цікаве, ви подивіться і поставте лайк, якщо вам сподобались мої присідання на два. Запам'ятайте, мотивація — це дуже велика сила. Просто думайте головою, що то вийде, і воно вийде. З мотивацією ти зробиш. Навіть якщо з першого разу не вийшло, в другий раз вийде. Я тобі відповідаю за слова, чесно. Ще хочу добавити, що у присіданнях головне вірити у себе, надіятися на свої сили, і воно обов'язково піде. Що би ти не думав, навіть якщо перший раз не пішло, другий раз пробуєш, воно 100% піде. Дивіться. 170 кілограмів, спроба номер 2. Як думаєте, чи боюся я її після першої спроби? Ні. Максимум, що зробить, то придавить. Як я й казав, максимум, що зробить, то придавить. Що я хотів донести тими словами на початку відео, це те, що на одній мотивації нікуди не поїдеш. Отже, головне — це систематичність, регулярність і всі синоніми цього слова. Якщо не вірите, дивіться, слідкуйте за цим каналом, і скоро ви побачите, як я це буду присідати не на два, а набагато більше разів. Чесно. Бувайте!